Куросакі, ти знову вляпався у неприємності.
Аго, з тобою все гаразд. Тобі боляче? У тебе температура?
Все гаразд, не турбуйтеся.
Я вступив до місцевого університету, я вирішив жити у свого дядька. Я не був тут вже десять років.
Розумію. Що він сказав? Каже, що зголоднів. Не може бути. Так, я не впевнена, але це жіноча інтуїція. Ось як. Значить, ти згадала, де ви зустрічались? Ні, не згадала. Ясно.
Поки буду тут жити.
От бачите, ви ще слабкий. Якщо ви підете у такому стані, вас точно вб'ють. Містер Ітіго. Про людину, яка падає від такого удару, навряд чи можна сказати, що вона здорова. Тому будь слухняним хлопчиком.
Куди він свого змія дістає?
Та вони так часто розважаються.
Я валю звідси назад до предків.
Ханатару, ти що, з глузду з'їхав спати у мене на колінах? Це огидно. Обслинив мої найкращі святкові штани. Негідник. Як ти міг?
По домівці скучив. Діду, а хто це був? Мій небіж, наш новий студент. Ваш небіж в Ідзу вступає.
Токіта, це означає...
Ну, звісно, Котобукі. Нам привезли новенького.
Тепер у нього ще одна травма. Я ж сказав, досить сипати пелюстки. Люба Нанао. Красуня Нанао.
Роздягатися під час гри – це нормальна тема.
А грати в одязі у камінь, ножиці, папір можна?
Містер Ітіго, хто він?
Повір нам і ризикни.
Я не буду це пити.
Просто зроби ковток.
Гірше точно не буде.
Я й не знаю. Ні. Ви мене не переп'єте, дрочили!
Ну ти монстр, Іорі!
Трьох мужиків роздягнув, мій хлоп.
Тільки не це! Вибач. Давай вип'ємо, як друзі. Що? А що? Я подумав, якщо ти не хочеш відступати, принаймні мені вдасться тебе затримати. Не хвилюйся, це не забере багато часу. Ні за що. Давай. Це закон. Неповнолітнім не дозволяється вживати алкоголь. Дідько, це проблема. Про що я думав?
Тут ще ж є Нанака.
Ну, тут в тебе жодного шансу.
Про що це ти?
Я б теж хотів знати. Їй богу. Ти Юмічика. Аго, прощавай! Ні. Вибух. Це вибухнув святковий феєрверк. Не смійся, вдягнусь це.
Потрібно триматися від нього подалі.
Так. Тоді вперед. Це ж небезпечно.
Так вважаєш. Ну що скажеш? Давай разом відкриємо двері до наших мрій.
Ласкаво просимо!
Ти падлюка!
Припини посміхатись.
Це срана горілка!
Промазав.
Не сюди.
Водички.
Я, до речі, й не очікував, що ви настільки хочете напитися, голова ж болітиме.
Анестетик називається точка тремтіння. Однієї краплі вистачає, аби людина зі слабкою духовною силою утратила свідомість. Знепритомніла. Чорт. Ти мене часом лякаєш, хлопче.
А ти тоді освіжиш чаєм улун.
Ха-ха, який чудовий акт самопожертви.
Отже ж гімнюк! А хто казав, що я збираюсь жертвувати собою?
Це, блядь, не вода!